Вітаю тебе, подруго! Сьогодні ти бачиш третій випуск Short Talk, і він буде присвячений не історії. Що в моїй сумці? Так, сумка змінилась. Останній раз я робила такого плану відео, мені здається, у грудні 23-го року, тобто це трошки більше, ніж рік назад. Образ мого життя 100% змінився з того моменту, тому і сумка інша. То почнімо. Так виглядає моя сумка. Як ви бачите, тут ще одна така маленька сумочка. Отже, почнімо з того, що тут в сумці. По-перше, покажу, що тут. В маленькій сумочці, яка знаходиться на моїй великій сумці, знаходяться різного роду цукерки, які вже падають. Отже, в мене тут є ось така. Це традиційна голландська. Ну, не голландська, хопіс, це типу гаазька, ніби як. Werther Original з Вертеру. Інші, які попадали, вже не буду піднімати. Також кейс для окулярів і окуляри в ньому сонцезахисні. Мені дуже подобається такий навісний кейс, тому що його дуже легко прикріплювати до різних сумок. Він такого роду, як це тут працює. Отже, далі. Свіжі флаєри. Тут ви також можете побачити, коли це відбувається. Отже, March, April. Це не те, що завжди в мене є в сумці, але доволі часто. Також в мене є флаєри з моєї події. Energy! Ви можете бачити там в кінці Yaroslava Krutova.
Вони також є в мене в сумці, тому що я їх лишала в деяких місцях сьогодні, в інших галереях. То вони в мене є в сумці. Так, наступний лот. Це ось такий кайфовий ноутбук. Він від компанії Filofax. Це італійська, вона доволі дорога, але це дуже кайфово. Коротше, отак він відкривається. Я перевірила, що там нічого не повипадало. Дуже багато маленьких кишеньок. Я також придбала додаткові до нього такі, типу, різні штуки, які можна відкріпляти на кільця. І тут дуже багато можна розмістити всього іншого. Я також те, що мені потрібно, просто роблю, коротше, дироколом дирочки в необхідних місцях і приєдную сюди до блокнота. Так, він ще дуже свіжий, і в мене є тут багато чого, що просто в ньому валяється, але дуже подобається, мені здається. Я так вирішила, що замість великої кількості блокнотів, які в мене є кожен рік, і я люблю їх, я їх дуже багато купую, то я, типу, куплю один такий і буду просто змінювати сторінки, а які сторінки з інформацією, якою не замінюю, то їх можна просто зберігати. Поїхали далі! Дуже прикольний і мій новий улюбленець. На жаль, в мене до цього був завтрій з музею Бельведер з картиною Густава Клімта Lovers або Пара, як вона називається, не знаю. Але він був вкрадений. То тепер в мене новий чохол для окулярів, кейс для окулярів з музею Ван Гога. Ван Гога. Також до нього дуже гарна серветочка протирати окуляри. Саме в цьому кейсі лежать світло. <laughs> Лежать зазвичай окуляри, які ви бачите зараз на мені. Угу. Отже, наступне, що я тут знайшла. Сподіваюся, що ви не будете з мене сміятися, але ця штука, вона, коротше, дуже зручна. Отже, так вона виглядає в закритому стані. Потім ти її розкладаєш, і так можна причепити на стіл. І на цей гачок ти можеш причепити свою сумку в тому місці, де для цього немає ніякої більш зручної позиції. Моя сумка не поміщується за мною часто на сидінні, бо вона величезна. Це стало для мене порятунком. <laughs> Наступний лот парфум. Парфюм. Я дуже люблю парфум. В мене завжди є така одна бутилочка, яка валяється десь в сумці. Зараз це Marshmallow Addiction від Zara. Купила на знижках. Непогано. Так, кошельок, картки діставати не буду, такий звичайний, чорний. Тут ще є паучі. Так, pouch number one. Що тут, значить, є? Тут є різні тестери парфумів. Зараз мені подобається Burberry, називається Goddess. І звичайний мій, ну не звичайний, Guerlain, Базилік, Мандарин. А також, що тут, бальзам для губ. Наступне. В кейсі, щоб не битися з усіма тими штуками, які також знаходяться в мене в сумці. Це пудра Guerlain. Не можу навести її гарно на камеру, бо там стоїть світло, і воно все висвічує. Таку лампу покажу. Дуже кайфово, мені вона дуже подобалась, чесно кажучи, ну, в мене не так багато зараз косметики. Звичайно, що життя інше, і мені не треба буде там відвідувати якісь івенти, відкриття кожного дня. І я в якийсь момент придбала собі, ну, з якогось локального магазу. Ну, тут в Нідерландах він називається Hema, типу туш, щось ще. Просто тому, що зазвичай мені воно це не потрібно, а купувати щось дороге, щоб використовувати декілька разів. І в нього збігав срок придатності, мені не хочеться, чесно кажучи. То я от купила пудру, тому що в неї довгий строк придатності, як в сухого типу матеріалу. І також можна пшикати час від часу, просушувати також антисептиком, щоб вона довше зберігалась. Отже, то я до чого це я хотіла сказати, що косметичка моя дуже сильно змінилась з того часу, як я була в Україні, чесно кажучи, і складається зараз з декількох продуктів просто. Так, флакон для антисептику має бути, але там зараз нічого немає, треба його поповнити.
Пачка серветочок, хусточок, ще один пауч. Ой, ну тут дуже багато всього. Там є різного роду кільця. Також є така підвісочка прикольна. Можу її залишити зараз. Також тут в мене є багато такого плану заколочок. Я їх доволі часто використовую зараз. І оця, до речі, маленька сумочка коштувала майже 8 євро, мені здається. Мені так треба її купувати, але вона така гарнюнька, коротше. І там, типу, в 5 <laughs> разів більше коштувала майже так само. Вони чисто наварилися на тому, що вона така маленька, манюнька, малашка. Так, що тут в нас ще? Ще серветки. Ну, така, набір. Ну, не дуже самозахисту, не завжди, але кубута, як завжди, дозволений в Німеччині, в Нідерландах, якщо вам треба. Також в мене є з собою канцелярський ніж. Це не для самозахисту, це насправді дуже, ну, для мене просто незамінна, дуже корисна штука усюди і завжди. Щось відкрити, якось обережно надрізати, відрізати, коротше, щось прибрати. Там почистити якось якоюсь цю штучку. Не знаю, тобто, ну, не скажу, що майже кожен день я її використовую, але дуже часто дуже handy things. І така, коротше, ручка з ліхтариком ще в мене є. Ось так. Отже, через моя сумочка. Парфюм. Гаманець. One more pouch. One more pouch. Powder. Чому я прийшла на англійську? Флакон. <laughs> Кейс для окулярів. Тримач для сумочки. Флаєри. Мейл. Улюблений блокнот. І нарешті мій брелок. З кейс для окулярів та сумки.
Причеплю його назад. Це був випуск, що в мене в сумці. Наступний випуск знову буде історія. Тож, побачимося і па-па. Па-па.